Першу чергу, і я завжди всім рекомендую, говорити з протезистом, виходити, що протез я маю одягати сам. Якщо в мене крутий протез і мені треба команда, щоб я його надягав, він мені не потрібен, бо тоді я залежу від когось. Щоб надягнути його ось, ну, звісно, кожен вечір я його мию, ставлю сушити, щоб він не смердів. Бо, повторюю, ми потрібні самі собі. Ось так натягнути добре, і потім який недолік цієї системи? Надягаєш, тут воно на замок так защепилося. Вірніше скажу, які плюси, що вільний лікоть. Я можу робити все. Інша система передбачає, що ось цей куксоприймач заходить на лікоть, і вона в мене тримається фактично на лікті, я не можу до кінця розігнути. І я цього не, мене жахливо це дратувало, і тому я обрав цю систему, але хочу відмовитись. Чому? Ну, по-перше, що воно тримається все фактично на шкірі. І коли рука пітніє, він поволі спускається. І це потім зміщуються контакти, бо біонічний протез працює від міоелектричних контактів, і мені постійно доводиться поправляти. По-друге, він постійно прокручується, теж зміщуються контакти, і я постійно так його маю поправляти. І це теж дуже неприємно. Тому хочу ось зараз буду вже мати повторне протезування, все-таки зробити на лікоть, але обіцяю, що він буде легко надягатися і отримаю, приїду, вам покажу. Зараз ви бачите, я постійно з гачком. Перші роки 3 це для мене був жахливий жах. Як я вийду на вулицю з гачком? Це капітан Гак, це всі на мене будуть дивитись, це так страшно. Ще хірург прямо після ампутації пропонував мені розділити оці мої кістки предпліччя, щоб в мене такий був клешня своя.
Вилка.
Каже, і буде добре, чашку брай. Я думаю, боже, який жах, це, блін, взагалі, як рак буду ходити. Тому я взяв ось таку класну біонічну руку, називається Мікеланджело, коштує вона там тисяч 20 доларів чи євро. Ну, це все по державній програмі. Але робити неї багато не зможу. Зараз я покажу, як воно змінюється. Одразу хочу звернути увагу те, що я говорю завжди. І те, що, на жаль, зараз протезисти, не всі протезисти добросовісні. При подвійній ампутації людям не ставлять протези, які мають функцію такого гнучкого зап'ястку. Ось.
А без цього в туалеті ти собі нічого не зробиш. Ось якщо у вас пряма рука, який би він золотий не був, нічого не зробиш. І ще скажу вам таку відмінність статеву, ще одну, про яку ми не замислюємося, що жінки дають собі раду в туалеті спереду, а чоловіки ззаду. А коли в тебе протез, ти ззаду можеш хоч вивернутися на виворіт, ти цього не зробиш. І багато чоловік впираються в це і не знають, як це зробити. І скажу вам, в 22-му році в одному реабілітаційному центрі до мене навіть реабілітолог чи ерготерапевт підійшов, а як ви витираєте, спереду чи ззаду? Тому важливо пояснювати, як це, і важливо, щоб була оця функція. І в цьому протезі це вона має багато різних положень, і в цей бік, а це зручно, коли ти береш ніж, різати щось. Тому це дуже круто, і я всім завжди говорю звертати на це увагу. Ну і гачком можна зробити все, будь-яку виделку, ну так само їсти. Коли ти береш виделку, і ось це називається ротація, теж воно теж дуже зручно. Я коли беру виделку,
Воно міцно тримає виделку?
тут ступінь зжаття 10 кг на сантиметр. Можна роздавити склянку. І чому, коли я показував на відео, коли я беру яйце, чим це ну, дуже складна історія, тому що, щоб перемкнути стикання, ну, ось у мене зараз він працює в функції стискання, розтискання. Щоб перемкнутися в обертання, я мушу подати сигнал тим же м'язом, що й стискає, але трошки коротшим. І якщо ти неправильно подав, то яйце в смятку одразу. І це треба тренуватись дуже довго. Якраз оці пластикові стаканчики, воно дуже допомагає.